Озеро Білий день. Сітка довжиною метрів 250-300, поставлена ще за чистої води. Тільки витягнута. Раз, два. Гора сітки порваної. 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Андрій, поїхав.
Їдемо. Дозніму до кінця, бо вічно хтось дзвонить і вибиває.
Займайся.
9, 10, 11, 12, 13. Перераховую третій раз, чи всі сходяться. <laughs>
Там
Не всі, це ще рибак, який нас повідомив. Дві штуки розбив, тут якраз кров. Дві штуки він забрав, сліди туди. Ще такі були напів придатні.
Давай спасем хоч рака, не годні товстолоба. О,
Так, що ми ще маємо? Бач, куча драцени, якої тут бракує. Яка би тут пасувала.
судак. 1, 2.
Так.
Вже білий.
Тільки осторожно, Андрій, осторожно, не шибуй. З однієї сторони, з другої сторони лунка, не впади чого.
І от на них робляться промоїни.
Гора.
Не видно, Рома, правда?
Плотва, лящі.
Ну, навіть так видно під льодом.
Кора.
30, 25.
По цьому напряму видно, значить, все одно видно.
Фантастика.
Так що отак допомагають жити нам білецькі люди. Тихенько собі вночі, той куток не видно.
13, середня вага 20 кг, і того під 300 кг риби вийшло.
Так воно.
Це мінімум, мабуть.
Зараз.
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 Пропало.
Це, а скільки ще може й було, але повиривалося, рвалося, рвалося, повиривалося.
Ну, я думаю, ми там сиділи на пивзаводі, ми там коло вишки, і багато плотви попадає, яка видно, що сітки виходить. Ну, виходить, воно дрібніше, напевно, що сітка має такі крупніше, видно, як виходило, що по кругу це.
Так, хлопці, це все, звісно, дуже добре, але знаєте, що нам треба зробити?
Десь, певно, може, в тих районах теж десь щось стоїть.
Треба терміновим порядком
Ну, я собі так думаю. Тому що там, скільки там, вчора 5 штук
взяти, позакидати.
А побачили як, бо вже під льодом була риба.
спіймали.
Ні, ну йшов рибак, йшов на рибу. От сліди його сюди.
Знаєш, як гарно провели?
І тут воно такі білі плями ніби під льодом видно було.
Ну та я поняв, таке як я показував, що це.
І почав роздовбувати, вибив таких два толстолоби. Ще таких.
Ще було плюс 2.
Ще плюс два було, так. Да.
І потім вже повідомив.
Повідомив нас, що видно під льодом рибу. Ми прийшли на ту лунку, почали вже по території ходити шукати. Знайшли оці лиря. Куча змотаних три сітки тут.
То вже було тут змотані, які йшли далі, чи що?
Ні. Ну ми, ну, докупи вони, ми просто вже ножом порізали, але от видно. Це от скрутка одна.
А, скрутка сіток.
Одна і там далі пішла друга.
Ну десь метрів що, 200?
Ні, більше.
300?
100-метрові сітки стояли.
300 метрів сітки.
Ну, 300 або 100 метрові, або 75 метрів.
Та, лунки позначено, щоб хтось не провалив.
Так, лунки значимо, бо це таке.
В целях безопасності. Петрович тут ще одну лунку, бо вона така незамітна, ну вона велика.
Бракнуло гілочок, ще кілька є.